Ми розпочинали скоріше, це було в нас 30 коропів. З року в рік ми нарощуємо все чим більше. Той рік ми вийшли в сотню коропів, які готувалися. Цей рік в нас вже 130 коропів, 136 коропів, які готувалися для цього фестивалю.
Більше половини приготованих страв – справа рук пані Марії. Господиня зізнається, простояла біля плити більше 17 годин. Приготувала 60 фаршированих коропів і понад 30 страв із риби. Жінка куховарить для фестивалю п'ятий рік поспіль і щоразу тішить гостей новими стравами. Цьогоріч це риба смажена у фритюрі.
І часничок, значить, цілий часник, не товчений, не протертий. І тоді, коли риба смажиться в цибулевому і в часниковому оцій фритюрі, значить, вона має свої смакові властивості.
Коропами і рибною юшкою у Коропці частували усіх охочих. Кращі страви виставили на аукціон. 12 коропів сумарною довжиною 5 метрів продали за рекордними цінами. Дві найдорожчі рибини придбав пан Михайло.
Сьогодні ми багато розмовляли про проблеми села, а ці кошти будуть самі направлені в бюджет села на покращення цих людей, які тут проживають. Це дороги, це прибирання території, це прибирання придністровської зони.
У рамках фестивалю «Коропфест» пройшов круглий стіл на тему туристичної привабливості Монастирищини. Усі його учасники зійшлися на думці, що район має перспективи.
Через рік, через два це буде великий туристичний комплекс, який буде приваблювати інвесторів. І ми не можемо сказати, ми хочемо жити дуже швидко і вже, але в нас є молоде покоління, і я думаю, що саме в цьому селі воно має велику перспективу.